Бердичівляни та мешканці району ранком четверга прийшли до райдержадміністрації вимагати від її голови Володимира Збаражського, який є представником президента на Бердичівщині, складання повноважень. Його в адміністрації того дня не було, зате був присутній голова районної ради. Саме Миколі Стороженку довелось спілкуватися з войовничо налаштованими протестувальниками.
Шановні колеги, дії особисто я ніяких приймати не маю права, ніхто мені такого не надав. У нас є 60 депутатів.
Шановні бердичівляни, вам не здається, що ми з депутатами від Партії регіонів поводимося дуже ліберально? Ви бачили, що зробили сьогодні з губернатором Закарпаття? Поставили гада на коліна і облили його водою, щоб він відчув маленьку долю того страху, що відчувають наші хлопці в Києві. Там зараз ллється кров, а вони нам починають розказувати демагогію.
Заспокоїти громаду спробували присутні в залі районні депутати.
Є нормальний шлях, який ми пропонуємо. Легальний, нормальний, і я думаю, з ним погодяться люди, які живуть поруч з нами. Ми тільки що на засіданні депутатів прийняли звернення до голови адміністрації Збаражського. Зачитаю. Депутатське звернення. Ми, депутати Бердичівської районної ради, депутатської групи «Народна рада», вимагаємо від вас негайно написати заяву про звільнення від обов'язків голови Бердичівської районної державної адміністрації відповідно до статті 9 пункт 9 Закону України про державні місцеві адміністрації. При невиконанні даного звернення на позачерговій сесії районної ради будемо ініціювати вам недовіру. Це ми говоримо про Збаражського, якого тут зараз немає, представника президента. Дивіться, але ми це заяву передамо і знайдемо його.
Озвучене звернення вирішили зареєструвати і вручити заступнику голові РДА. Люди вимагали негайної відповіді та скликання сесії.
Ваше звернення, що ви адресуєте голові районної державної адміністрації.
А почекайте, дайте послухати.
Хвилиночку уваги!
Ми для цього зібралися тут, в нормальному залі.
Шановна громада, що ми не можемо вислухати чи що? Ми ж помірковані всі люди.
Ваше звернення, яке ви ініціюєте і адресуєте голові Бердичівської районної адміністрації Збаражському Володимиру Андреевичу, я передам.
От ми передаємо звернення це.
Сегодня.
Да.
Сьогодні до 5 годин сесія повинна бути зібрана і прийнято рішення, не відкладаючи ні на завтра, ні на післязавтра. Я думаю, громада це підтримує, так?
Думки депутатів щодо необхідності дотримання законної процедури, яка б не підлягала подальшому оскарженню з боку прокуратури, викликали ще більше незадоволення у присутніх.
Такі діла у них можуть бути!
Він, блядь, тільки вийшов від мами.
Шановні бердичівляни, я як юрист скажу, моя думка така. Нас зараз стараються переконати в чому? Що саме головне, то треба дотримуватися процедурних питань, тому що можуть оспорити. Люди в Києві говорять мовою зброї. Люди вмирають, їх вбивають, а ми боїмося, що можуть оспорити.
Майже одразу у мітингувальників з'явилась і інша думка – вимагати від голови районної ради написання заяви про вихід з партії регіонів.
Це буде та перша табуретка з-під ніг цього Януковича. А потім хай вони оспорюють. Факт буде того, що вони вийшли. А потім хай оспорюють, не треба нам цих зараз бумажок, цих процедур. Тому що зараз ситуація в державі така, коли влада, президент, вони вже давно поза законом. Вони ні на один не спираються ні на один конституційний акт, ні на один нормативний закон. Їм наплювати на міжнародні закони, вони стріляють в очі, стріляють в голову вогнепальною зброєю, а ми будемо номер цей, букву закону, ні, нам треба факт, що вони відказалися, правильно?
В мене є свої виборці села Райки. Я перед ними відповідаю. Скажіть, будь ласка, хто з Бердичівського району тут є? Ви з Бердичівського району, з якого ви села? З якого ви села?
Микола Тимофійович, народ хоче, щоб ви написали заяву не як голова ради, а як член партії регіонів про вихід з партії і з фракції в Бердичівській районній раді. Тоді ще можливий варіант, що ви цю каденцію допрацюєте.
Я вам, Юрій Давидович, дуже щиро дякую. Но якщо ми сьогодні кажемо, що ми живемо в демократичній країні, то ніхто не має права нікого заставляти.
Не отримавши задовільної відповіді, люди взяли посадовця в облогу, погрожували навіть поставити його на коліна, але таки змусити написати заяву. Правоохоронців у цей момент в залі побільшало, але втручатися у справу вони не поспішали.
Не провоцируйте людей, не провоцируйте! Не провоцируйте зараз бойні! Не провоцируйте бойні!
За деякий час людям оголосили, що позачергову сесію райради зберуть у п'ятницю 21 лютого о 10 ранку. Там і розглянуть питання про відставку голови РДА. Також на засіданні озвучили чутки, що нібито бердичівські даїшники підкупили перевізників і відправляють на Київ тітушок. Місцеві активісти особисто об'їхали Бердичів і, кажуть, не знайшли підтвердження цій інформації. Спростували її і самі правоохоронці.
Те, що ми ніякі автобуси на Київ не пускали. Це просто на нас якийсь наклеп. Ми ось прийшли спеціально до вас і вам сказати, що ми з вами і нікого ми нікуди не відправляли.
Шановна громада, якщо міліція з нами, вона повинна перейти на нашу сторону і бути з нами по одну сторону барикади, а не з владою. Так чи ні?
Ми з народом.
Закінчивши збори у залі, протестувальники вийшли на двір, але розходитись не поспішали. Чекали, доки депутати-опозиціонери пройдуться кабінетами РДА та перевірять присутність у них посадових осіб, членів партії регіонів. Згодом зачитали і акт цієї перевірки.
Ми склали акт про те, що ми, що нижче підписалися, провели перевірку присутності на робочих місцях співробітників Бердичівської РДА, членів партії регіонів. Цією перевіркою виявлено: Збаражський ВА відсутній в кабінеті, Базилєвський БА відсутній на лікарняному, реально перевірили, Колєснік, заступник голови РДА, на лікарняному, Сищенко присутній був, але він не член партії регіонів, він виступав перед нами в залі. Лащук відсутній в кабінеті, Дранківський на лікарняному. За цим актом ми будемо подавати, по-перше, звернення про перевірку всіх даних, хто на лікарняному і як справді йде лікується. І будемо подавати згідно цього акта, його зафіксували наші ЗМІ, в прокуратуру відповідні звернення.
Далі мала бути хода містом. Пропозицію піти центральним ринком частина мітингувальників не одобрила і запропонувала свій варіант.
На базарі люди їздять в Київ, допомагають продуктами, допомагають грошми. Всі, що можуть, базар і так знає. Чого йти на той базар? Вести по базарі людей? Ми що, клоуни?
Колоною йдемо зараз до начальника міліції. Йдемо, вони нас. Ні, ми йдемо до начальника міліції, в нас з ним домовились, вони нас там чекають. Ми йдемо і виставляємо свої умови, то, що ми з ними домовилися. Нам потрібно, щоб міліція була з народом.
Під міліцію люди побували знову, щоб переконатися, що вона з народом. А в п'ятницю мітингувальники прийдуть на позачергову сесію райради.